У минулу суботу біля меморіальної стіни на честь героїчних захисників Севастополя тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років на площі Нахімова відбулося урочисте відкриття міжнародного громадського проекту «Наша велика перемога», покликаного увічнити пам'ять про перемогу у Великій Вітчизняній війні.
Вже другий рік поспіль з міста Героя Севастополь, де безперервно працює пост номер один, де школи носять імена героїв Великої Вітчизняної війни, стартував великий автопробіг, який підтримали Україна, Російська Федерація, Республіка Білорусь, Придністровська Молдавська Республіка, Казахстан. Привітали учасників проекту представники влади Севастополя і Автономної Республіки Крим, народні депутати, командування Військово-морських сил України і Чорноморського флоту Російської Федерації, духовництво, представники громадських і ветеранських організацій.
Сегодня Севастополь открывает еще одну оборону. Оборону за память, за победу, за наших отцов, за наших дедов. Поэтому мы будем делать все для того, чтобы Севастополь был началом объединения, а не разъединения. В этом наша сила. Хочу пожелать успехов нашим ребятам, водителям, командам. Предстоит очень тяжелый и непростой путь. Добрый путь, успехов и побед!
Сегодня все политические силы и нашего города, и Крыма собрались вместе, потому что у нас общая история, и никому ее не разделить. Я хотел пожелать от имени Севастопольского городского совета удачной дороги, успехов и продолжения не один год этого замечательного события автопробега по городам воинской славы, городам-героям, городам, награжденным орденом Великой Отечественной войны первой степени. История должна жить, и она должна продолжаться в молодежи. Успехов вам!
Від імені командування Військово-морських сил Збройних сил України учасників міжнародного проекту привітав перший заступник командувача Військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв.
Военные моряки Украины свято чтут память предыдущих поколений, те, кто с оружием в руках на полях сражений, те, кто работал в тылу и своим ратным, самоотверженным трудом ковали великую победу, кто ценой жизни и здоровья добивался свободы и независимости нашей Родины. Не случайно сегодня военные моряки Военно-морских сил Украины, Черноморского флота Российской Федерации стоят в едином строю. Организаторам данного проекта успехов вам в вашем благородном деле, а участникам автопробега Правильного курса и попутных парусов.
Команди-учасники проекту у складі десяти міжнародних екіпажів, які представляють міста-герої, розташовані на території Співдружності незалежних держав, планують за сорок вісім діб подолати двадцять п'ять тисяч кілометрів шляху і побувати в дев'яноста п'яти містах. З собою вони везуть масштабну копію прапора перемоги – двісті квадратних метрів та книгу почесних учасників. На цю відповідальну і благородну місію їх благословив ієрей Олексій Петренко.
Мы призываем сегодня милость Божию на всех на нас. Мы призываем и Матерь Небесную, Пресвятую Владычицу нашу Богородицу, чтобы она свой небесный материнский покров простерла над всем нашим автопробегом. И будем сегодня сугубо паки и паки молить, просить Господа, чтобы Господь преклонил милость свою на нас, чтобы мы во славу Его начали это мероприятие и во славу Его же закончили, потому что слава Его Бога — это есть любовь. С любовью мы начнем, и с Божьей помощью, с любовью мы это мероприятие и закончим. Храни нас всех Господь и Матерь Небесная. Спасибо.
Учасники урочистого відкриття міжнародного громадського проекту «Наша велика перемога» вшанували загиблих воїнів-захисників хвилиною мовчання та поклали вінки і квіти до підніжжя меморіалу героїчним захисникам Севастополя тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок другого років. Завершився захід спільним урочистим проходженням зведеної роти почесної варти Військово-морських сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації під музичний супровід оркестрів Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації. У ході організації зустрічей і урочистих мітингів у містах Ес ен де учасники проекту мають намір виступати на підтримку зміцнення взаємодії між державами-учасниками Ес ен де, народи яких спільно розгромили фашистських загарбників. Фінішує автопробіг восьмого травня в Москві, а вже дев'ятого, в день шістдесят восьмої річниці Великої перемоги, учасники проекту планують урочисто розгорнути масштабну копію прапора перемоги на Червоній площі, де відбудеться заключний етап міжнародної естафети пам'яті.